Нікітос у баби, вивели два моцика, їдемо до Артема, хлопчика, який собі купив Кайо Т Т сто двадцять п'ять. На луг дивитися моцика. Малишка, ми їдемо на луг дивитися моцика. В Артема. Давай, Нікітос, заводь свого. Підкача, підбайка. Краніка відкриває. Що там далі тебе? По черзі. Сноки. Сноки відкриває. Чи лонг. Ножка. Обов'язково на ключа повернув. Ще трохи. Заведеш? Раніше казав, тату, заведи мені. О. Все, все, відпускай, відпускай. Все, все, хорош. Що буде робити? Давай татового заводь. Ну, не татового, твого. І тато буде на йому їхати. Сравняємо, коротше, два підка. Один бюджетний, супербюджетний. Так. Без сноки попробуй завести його, чуєш? Без сноки, без сноки. Не треба. Просто на цьому. Ні-ні, без ножки, так. Так його. Трошки газу їм, давай. Ні-ні, неправильно. Газу, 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 газу трошки менше. Значить, відкрий, коротше, ето. А там подивись, краник відкритий, я не, не дивився. Відкритий чи закритий?
Откритий.
Відкритий, давай, заводь. На подсос. О, ще. Менше. О, менше газу, відпускай сразу. Легенько дивись. Сноки відкривай, сноки, сноки відпускай. Сноки відпусти. Все, де робить, що робить? Нікіт, ну нічого себе тебе, мотопарк. Ну ти крутий, Нікіт.
А.
Ну ти вже переставай бути таким крутим.
А. <laughs>
Трохи, трохи поробить хвилину, навіть менше. Воно включи світло.
А вона
Світло включи.
Я включив.
Включив, не робить, нема. Нема світла, десь щось сталося.
Перегоріла лампа.
Не знаю. Може, де проводочок відпав, а тата от.
Включаю. Опа! Вот так.
А диви на кота.
О, котик чилить, бабин. Все, поехали. Иди, едь, открывай.
А?
Выезжай, открывай. Давай, выезжай. Давай, навалюй, катнися. Пока я, я выеду. Подсветка класна. Вон під байки нема такої подсветки вже. Ну, приборку тут доставили. Подсветка тут була. Да. Давай, поїхали. Здорово. Як завалює. Тато на своєму. Боку їдь. Боку їдь. О, мене кидає. Ага. Пісок, пісок, пісок. Кидає. Їдемо на стрілку.